Наталка Гринчук. На гарячому заскочила сусідка. Вікторія збиралася на роботу, як обізвався мобільний телефон. «Вікусю, ти вдома?» – почула у слухавці голос сусідки Марини. «Як добре, виручай. Я так сьогодні поспішала у відрядження, що забула у коридорі документи. Без них моя поїздка взагалі немислима. Слухай, відчини мою квартиру, сфотографуй договір і перекинь мені на вайбер. Виручай, прошу, бо у Владика дуже важлива конференція». Вікторія мала ключі від сусідчиної квартири, адже гарно ладнала з Мариною Дмитрівною, сорокатрьохрічною розумницею, бізнес-пані, красунею, яка виглядала набагато молодшою за свій вік. З чоловіком вона давно розлучилася, її доросла донька навчалась у Великій Британії. Тож і не дивно, що не тільки прийняла залицяння набагато молодшого Владика, кандидата якихось там наук, і пустила його у своє серце і своє ліжко. У Вікторії, однак, довіри він не викликав, бо скидався на легковажного жевжика. Як тільки Віка увійшла до сусідчиної квартири, відразу насторожилась. В коридорі розкиданий одяг упереміж чоловічий і жіночий, а через привідчинені у спальню двері почула недвозначні звуки. Любовні забави були якраз у розпалі. Віка оторопіла і навіть на мить забула, чому опинилася тут. Ступила ще два кроки і у шпарину побачила на ліжку два сплетені оголені тіла. Коханці так захопилися любощами, що навіть не відчули її присутності. Замить Віка зрозуміла, що втрапила в пікантну ситуацію. Мерщій схопила файл із документами і навшпиньках залишила квартиру. Лише тоді похопилася, що зайшла туди без телефону, яким би могла засвідчити Владикову зраду. Її колотило від побаченого, тремтіли руки від обурення, але мусила опанувати себе і швидко відправити копії документів Марині. У відповідь та кинула вподобайку і сердечко смайлик. Увесь день Вікторію мучила думка, як сказати Марині про те, що цей вітрогон Владик зраджує їй та ще й де, у її ж квартирі на їхньому ліжку.
Можливо, такі забави молодий коханець влаштовував уже не раз, адже Марина часто виїжджає у бізнесових справах у різні міста, іноді навіть ночує там. А щоб задурити жінці голову, він прикидається таким закоханим, щоразу після її повернення дарує квіти, галантно відчиняє двері в квартиру, до її приїзду готує різні смаколики, ще й Віку кличе на такі застілля. Гад, лицемір, брехун, зрадник. Того ж дня своїми сумнівами Віка поділилася з подружкою Тамілою, крутою журналісткою, яка свої публікації розміщала і в жіночому журналі, і на сайті, і в соцмережі. Слухай, а давай я опишу цю ситуацію у своїй колонці в журналі та ще й виставлю на сайт, запропонувала Таміла. Можливо, Марина прочитає і сама здогадається, про кого йде мова, або хоча б засумнівається у вірності того Владика, пильніше придивиться до нього. Віка знала, що Марина завжди читала Тамілині статті й дописи, удвох вони навіть обговорювали їх, щоправда, під скептичні коментарі Владика, який неодмінно крутився поруч, нашорошуючи вуха. Тільки без жодних імен і конкретики, відразу застерегла подругу. Спокійно. Все буде якнайкраще, тонко, розумно, прозоро, запевнила та у відповідь. Після виходу чергового номера журналу з колонкою під заголовком «З коханкою на подружньому ліжку» в редакції було гамірно. Збудження витало у повітрі, яке було наелектризоване так, що, здавалося, спалахне від найменшої іскри. Тільки в кабінеті Таміли, який вона ділила зі ще двома колежанками Катею і Вірою, панував олімпійський спокій. Його навіть не порушив розгніваний відвідувач, який увірвався тайфуном, рвучко захряснувши двері. «Хто це писав? Чия мазанина?» З порога злостиво насівся на журналісток без доброго дня. «Ну, я», – незворушно відповіла Таміла і відкусила яблуко, яким саме збиралася перекусити. «Та за це я тебе по судах затягаю!» – фальцетом вигукнув чолов'яга, вирячивши очі, як бик на червону шмату. «Ти зруйнувала мою сім'ю і мій бізнес! Я вас уперше бачу!» Таміла продовжувала гризти яблуко. Після того свого відрядження, про яке ти тут розписала, дружина влаштувала скандал.
Кинув на стіл журнал, розгорнутий на сторінці з колонкою Таміли. Пригрозила розлученням. Вона навіть вирішила, що наша постіль пахне чужими парфумами. Ти що? Стежила за мною? Кипів, як перегрітий чайник відвідувач. Скільки тобі заплатили за цю брехливу статтю? Я розорю усю вашу контору, змушу через суд виплатити компенсацію за ображену честь і гідність. У цей момент відчинилися двері і в кабінет заглянув головний редактор Віктор Семенович. «Дівчата, у вас все гаразд?» – стурбовано запитав він. «Щось дуже гучно тут, аж луна йде по всій редакції. Нам судом погрожують чи що?» «Та ось невдоволений читач претензії пред'являє», – обізвалася Таміла і ще раз відкусила яблуко. «Я обурений, а не невдоволений», – гнівно заперечив чолов'яга, випускаючи клуби злості, і кивнув на розпластаний журнал, який, здавалося, єхидно вилискував глянцевими сторінками. «Ну що ж, якщо вважаєте за потрібне, будемо спростовувати. От беріть аркуш паперу і пишіть». Несподівано погодився головний редактор. «А що писати?» Пишіть. Я такий-то і такий-то. Вважаю неправдивою поширення інформації про те, що я зраджував свою дружину з коханкою. Обов'язково зазначте і її прізвище. На нашому подружньому ліжку, що в той час, як дружина була у відрядженні, я був там-то й там-то, і це можуть підтвердити такі-то й такі-то. Номери їхніх телефонів теж не забудьте вказати. А ще ставте дату, розбірливий підпис, домашню адресу і місце роботи. Опублікуємо, а як же, все дослівно. До речі, якщо хочете подати позов до суду, то там теж буде необхідна така інформація. Після цих слів відвідувач принишк, здувся, як кулька, з якої випустили повітря. А інакше не можна? Щось типу дзвінок до моєї дружини, мовляв, це не наша історія. Заговорив уже іншим благальним тоном. Ні, голубчику, ніяк. Прізвище ж вашого у журналі не названо, адреси проживання, посади теж. Чолов'яга засовався на стільці, похитав головою, знічено обвів поглядом усіх у кабінеті. Ще щось хотів сказати, але тільки хапав ротом повітря, як карась без води, і посунув до дверей.
Як тільки вони зачинилися, Катя урочисто виголосила: «П'ять нуль на користь Таміли. Сьогодні це вже п'ятий, який впізнав себе. Наші рейтинги ростуть. Ставимо чайник, за це треба випити хоча б кави, а з вас, Семеновичу, Тамілі премія». З вікна своєї квартири Вікторія дивилась, як підступний Владик галантно зустрічає Марину Дмитрівну, як ніжно підтримує її під лікоть, йдучи до дверей під'їзду. Не спрацювала стаття, гірко зітхнула, згадуючи, як сусідка лише посміялась з пікантної ситуації, яку описала Таміла. Це не про мене, не моя історія, сказала Марина, коли вони з Вікторією за чаюванням обговорювали публікацію і читали обурливі коментарі у соцмережі. А Владик, який якраз нагодився до них на кухню, лукаво підморгнув Вікторії.